Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 718, дитячий одяг, літо. Ціна за 1 кг становить 1 долар, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 25 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Повторюємо, код даної позиції 718, дитячий одяг, літо. Ціна за 1 кг становить 1 долар, вага мішка 25 кг, вартість мішка 25 доларів. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 15 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть і футболочки, шортики для хлопчиків та дівчаток, одяг для новонароджених також зустрічається. Повторюємо код даної позиції 718, дитячий одяг, літо для хлопчиків та дівчаток зі знижкою в 15 доларів. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 1 долар, а вартість мішка вагою 25 кг 25 доларів. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі 15 доларів. Як бачите, йдуть різноманітні модельки. Позиція міксована. Тут в ній йдуть як штанці, лосіни, шортики, бріджики, футболочки з довгим та коротким рукавом, сарафанчики. Ціна за 1 кілограм становить 1 долар, а вартість мішка лише 25 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих сьогодні під час відеоглядів мішечків.
В достатній кількості і футболочок, і з довгим, і з коротким рукавом. Ідуть штанці. Футболочки також для хлопчиків і дівчаток. Ціна за 1 кілограм становить лише $1, а вартість мішка $25. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. І джинсові, сарафанчики, штанці. Ось, як бачите, по відеогляду іде різноманітний, кольори різні також ідуть, і темні, і однотонні футболочки, і довгий, і короткий рукав. І от сарафанчики для маленьких діточок, шортики, штанці, шортики. Позиція, повторюємо, іде міксована. Різні розміри, різноманітні модельки йдуть. В достатній кількості також і шортиків, і спідничок, сарафанчиків. Дитячий одяг, перший сорт в хорошому стані. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення. Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки в розмірі 15.